Христос Воскрес! Я священник Греко-католицької церкви, отець Михайло Дуда, Івано-Франківська митрополія. На Майдані взагалі сумарно я відбув 45 днів, практично у всіх таких важких часах. Сьогоднішня мій візит до Kyiv пов'язаний із пам'яттю священника нашої церкви, який загинув в дорозі з Kyiv за реабілітацію нашої церкви. І буде сьогодні презентація його книжки про нього «Сніг без град». В ті буремні часи я переживав разом з всіма і брав участь у всіх практично тут тих діях, правда, з молитовної сторони. І ту ніч з 18 на 19 і вже тоді 20 числа, і попередньо на Грушевського. <clears throat> Ну, і в зв'язку з тими подіями в мене вирисовувалися такі в душі слова поетичні. Я написав вірш про нескорений Майдан. Кривава ніч над Kyiv настала, і оповив оцю лютневу ніч туман. Смертоносна беркуту навала почала штурм, щоб знищити Майдан. Сповзались звідусіль, мов гади, зліталися тітушки, як хижі яструбки, зруйновані вже перші барикади, запалали над Майданом профспілки. Горіли шини, рвалися гранати, стріляли снайпери згори, та дух Майдану не зламати, і гордо майоріли прапори. Здавалось, що тієї ночі уже кінець, і що Майдан вже впав. Хоч смерть дивилася у очі, та ніхто від неї не втікав. Хтось стогнав, хтось корчився від болю, стиснувши зуби кров'ю він стікав. Та краще смерть, аніж неволя, і ніхто пощади не благав. Плила понад Дніпровською водою могутня пісня гимну, мов ріка. Повстанська пісня кликала до бою, і грізний голос Жені Нищука. До неба священники руки взносили, з'єднавши в любов'ю молитві серця, у вірі кріпили і благословили, і з народом були до кінця. І справді, Дух Святий був на Майдані, в молитві з нами Бог літав, гоїв тілесні й духовні рани і оборонцям сили додавав. Минула ніч, не здалися герої, і сонця промені розвіяли туман, і вистояв в кривавому двобої, і повік стоятиме нескорений Майдан. Хресна дорога Небесної Сотні.
Схилились в мовчанні каштани скорботні, хоч весняним дощем вже й бруківка помита, тут хресна дорога Небесної Сотні є кров'ю святою полита. Не зітреться ваш подвиг у пам'яті людській, не залічить цю рану історії час. Герої Майдану на Інститутській журавлиним ключем відлетіли від нас. Хоч ключі журавлині до рідного поля із вирію вже повернулись, до нас не повернетесь ви вже ніколи, немов би дорогу забули. Цю дорогу ви кров'ю своєю полили, і снайперські кулі спинили ваш час. Ви кров'ю своєю борги оплатили за всю Україну, за кожного з нас. Зрешечені кулями бідні тополі від подиху вітру легенько здригнулись. Та Небесної Сотні славні герої лиш в світлинах і пам'яті нашій вернулись. Сюди часто приходити будуть дружини, сюди будуть приходити сироти, діти, онуки, батьки і бойові побратими, не зів'януть ніколи пам'яті квіти. Ми в боргу перед вами, герої, Небесної Сотні бійці, у нерівнім кривавім двобої ви безсмертя здобули вінці.
Віталій.